Дівчата, привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий манікюр. Дівчинка відносила більше п'яти тижнів, дуже гарна нігтьова пластина, тому вирішила поділитися з вами виконанням даного манікюру. Але, як завжди, я забула включити камеру на етапі, коли знімала матеріал, тому, як ви можете побачити, я вже тут трошки запиляла форму, зняли ми чуть-чуть довжину. Вирішили не, не багато знімати, лише чуть-чуть е, підправити форму і, в принципі, на цьому і зупиняємося. На великому пальчику у нас є тріщинка, яку треба буде потім за... поремонтувати. Я буду виконувати це полігелем, так само вам покажу даний процес виконання. Запилюємо великий пальчик і зараз на правій руці я ще раз вам продемонструю, яким чином я знімала матеріал, знімала старе покриття. Як ви можете бачити, немає відслойок, немає відшарувань, все добре тримається. Так що моя техніка працює, вона досить ефективна. Рідко, в рідких випадках буває таке, що щось трапляється, і я вже забула, коли насправді були відслойки, відслойки, такі, знаєте, такі наглі на кожному пальчику і з кожного боку, і не було цього вже давно, тому щиро рекомендую вам пробувати мою техніку. Пам'ятайте, що дуже важливим етапом є подряпати нігтьову пластину, насправді це дуже важливо. Гарно пропрацювати зону біля кутикули, синуси, бокові пазухи. І якщо ви все зробите правильно, гарненький буде чистий обрізний манікюр, то ваше покриття буде носитися прекрасно. Ось бачите, як у нас відносився червоний. Знизу було тверде покриття, тверда база камуфлююча від марки Trendy. Я вже точно не пам'ятаю, який це був колір, але, як бачите, дуже гарно тримає свою архітектуру, не прогинається під час відростання, не просідає сам нігтик, тому дуже, дуже гарний, дуже гарна база під колір. Якщо ж нігтики коротші, я в основному використовую прозорі, прозору базу, рабер-базу. Якщо ж нігтєва пластина є довшою, то я стараюся давати камуфлюючу базу, так як вона є твердою і покриття буде, буде стійким, буде, буде добре триматися. Е, так, як ви можете побачити, я зараз виконую манікюр. Е, Попалася мені в моєму ем, крафт-пакеті насадка полум'я, тому сьогодні ми будемо з вами працювати цією, цією насадкою. Е, в принципі, техніка виконання даною насадкою та ж сама, фреза в основному лежить на нігтику, але стараємося так, щоб животик був так само під кутом, тобто, щоб фреза ваша не повністю лежала, тому що якщо фреза буде повністю лежати на нігтьовій пластині, то животик даної форми фрези буде сильно пропилювати вашу нігтьову пластину. Тобто потрібно її тримати чуть-чуть під кутом, але таким чином, щоб кінчик фрези був, лежав на нігтьовій пластині. Даний манікюр ви можете спостерігати не на перемотці, тобто ви маєте можливість побачити, як все відбувається в реальному часі, тому швидкість достатньо у вас плавна, ви не спішите, легесенько відкриваєте синуси, прочищаєте всі сторони, гарненько прочищаєте під кутикулою, бокові пазухи. Якщо ж багато сухої шкіри довкола нігтика, то так само можете проходитися фрезером або ж легенько відщипнути самими кусачками. Так само можна, тільки старайтеся не залазити вглиб шкіри, а просто відкусуйте лише те, що є на поверхні, що піднялося і що стирчить для того, щоб обрізати. Тобто не залазьте в глибину і не, не шукайте чогось, що ви не бачите. Тобто в манікюрі дуже важливо бачити те, що ви хотіли б обрізати, або те, що ви хотіли б почистити. Не потрібно робити щось, тому що всі так роблять. Потрібно робити те, що вимагає нігтик. Тобто, якщо потрібно десь там почистити і забрати той шматочок сухої шкіри, то ви починаєте працювати над цим і забираєте лише шматочок тої сухої шкіри. І все по відношенню до будь-якого процесу на будь-якому етапі все відно, ну, робите все те, що вимагає вас на даному етапі. Не лізьте туди, куди ви не знаєте, тому що будь-яке, як то, будь, будь-що, де буде перебір ваших зусиль, воно може піти не на вашу користь. Тому легесенькими рухами піднімаємо кутикулу, відрізаємо шкірку, потім, якщо потрібно, ще раз прочищаєте пазуху, прочищаєте синуси, бокові сторони нігтьової пластини. І тоді, коли ви вже бачите, що ваша нігтьова пластина менш-більш чистенька, немає ніде оцієї ороговівшої сухої шкірки, все достатньо красиво, тоді зупиняємося і переходимо до наступного етапу, де нам потрібно обезжирити нігтьову пластину. Це дуже важливий етап. Ми з допомогою спонжика обезжируємо нігтьову пластину, тобто забираємо всю пилюку, забираємо е, жир, який зберігається на нігтьовій пластині, і прочищаємо таким чином оцей, це, цю робочу поверхню для наступних кроків. Я завжди люблю чути ось такий скрип, скрип на нігтиках, тоді, коли він є. Це знак для мене, що нігтьова пластина чистенька. Гладка, чистенька, без будь-яких горбинок. Вся, вся пилюка забирається разом із мокрою серветкою, з клінсером. Ось ми обезжирили і зараз з вами наносимо камуфлюючу базу. Це так само Тренді, марка Тренді, камуфлююча база. Тому, тому що в нас зараз є довжина нігтика, і для того, щоб він не просідав, щоб він гарно носився до самого кінця, ми використовуємо камуфлюючий твердий матеріал. Отже, як ви бачите, зараз я вам обіцяла показати, як я ремонтую тріщинку. Тріщинка в нас вийшла по-живому. Ну, вона ще стала не, не, не дуже активною, просто лише появилася, тому е, там не боляче, і клієнтка навіть не помітила, тільки помітила я через те, що знімала матеріал і побачила, що там є тріщинка. Такі тріщинки обов'язково потрібно за, е, пропрацьовувати, е, давати укріплюючий матеріал, тому що якщо це не зробити, вона обов'язково дасть про себе знати е, ближчим часом, тим паче. Тому не лінуйтеся, візьміть крапельку, в даному випадку я беру камуфлюючий гель або будь-який е, інший гель, яким ви працюєте. І в місці, де у вас є тріщинка, ставите найбільшу кількість матеріалу, розтягуючи в сторони так, щоб він сходив на ніт. Просушуємо матеріал. І зараз я його не спилюю, а я просто зашліфовую пилочкою в стик до нігтьової пластини, щоб в нас не було горбинок, не було переходів, тобто, щоб все було так практично, як натуральний нігтик. Але в тому місці, де тріщинка, твердий матеріал залишається і він буде слугувати якраз ось цією потовщеною части, часточкою, яка буде укріплювати нігтьову пластину і не буде давати тріщинку, буде допомагати нігтику відростати в даному місці.
Ось таким чином я зашліфувала, якщо це можна так назвати, з допомогою пилочки нігтєву пластину і наношу матеріал. Спочатку я роблю якби слизьку поверхню, мокре нігтьове ложе, гарнесенько е, тонким шаром наношу базу по всій території нігтьової пластини, це дуже важливо. Якщо ж ви починаючий майстер, то старайтеся не заганяти його дуже близько до кутикули, бо поки ви будете працювати на іншій площині нігтьової пластини, біля кутикули матеріал буде торкатися шкіри і буде затікати. Якщо ви залишите там один-два міліметри, то у вас якраз буде час для того, щоб викласти весь інший матеріал, побудувати апекс, і не буде затьоку, не затече, не, не пошкодить вам вашу роботу, тому що будь-який затікший матеріал, який попадає на шкіру, він відволікає вас, ви починаєте забирати його з того місця, і вже ваша архітектура пливе не в тому напрямку, який вам потрібен. Тому робіть відступ, це дуже важливо, робити чуть-чуть маленький відступ від кутикули, там чи від бокових валиків, в такому ем, темпі ваш матеріал не затече і ваша робота буде достатньо акуратною. І старайтеся працювати з кожним пальчиком окремо, тобто нанесли один пальчик, просушили, і він у вас нікуди не втече, і нічого з ним поганого не станеться. Тобто ваша архітектура нігтєвої пластини, вона залишиться такою, яка вам потрібна, а не такою, яка, як, якою вона собі захоче. Ми довго думали, який колір використовувати. Напрямок у нас був коричневий, але довго думали, який світло-коричневий, темно-коричневий. Ось знайшли такий коричневий колір. У нас буде підложка, тому що наступний шар буде котяче око сірого кольору. Такий дуже красивий колір, і на цьому е, коричневому він заграв дуже прикольно, так. Тому е, зараз ви зможете побачити, як все відбувалося. В кінці зможете побачити всю картину, тому що в цьому манікюрі я сфокусувала свою увагу лише на мізинчику, тому буду все показувати і показую зараз лише на цьому пальчику. Отже, наношу Кішку, як, <laughs> як е, вона називається, котяче око, це такий лак, він з мікромагнітними частинками. І коли прикладаєте магнітик, ну не прикладаєте магнітик геть до нігтика, а просто тримаєте над нігтєвою пластиною або під нігтєвою пластиною, або з боку нігтєвої пластини, ваш ефект починає грати так, з якого боку, бачите, я ставлю справа, легесенько, і бо клієнтка сказала, що вона не хоче, щоб втратився ось ця коричневість цього кольору, щоб колір зберігся, але щоб шимер грав е, трошки на нігтєвій пластині, тобто якщо пальчик буде повертатися в якусь іншу сторону, він буде трошки більш срібний, якщо в іншу сторону, то нігтєва пластина буде коричневою. Ось таким чином ми добилися такого результату. Просушили кішку, потім покрили топом і топ так само просушили. І те, що я люблю, обов'язково підпилюю манікюр в кінці. Він так дивиться охайніше, дивиться таким чітким, і е, тому що там при покритті топу або там могла попасти якась ворсинка і можуть бути такі колючі кінчики, тому старайтеся обов'язково в кінці підпилювати ваш манікюр, так він буде акуратніше, охайніше і красивіше виглядати. Мені поєднання е, дуже сподобалося. Вживу, насправді, цей манікюр виглядав дуже-дуже красиво. Клієнтка так само залишилася дуже задоволеною. Зараз вам покажу трошечки зблизька. В кінці, після того, коли підпиляла манікюр, обов'язково протираю все мокрою серветкою. Так, від, від, так є відчуття чистоти, немає цих порохів на нігтиках, немає порохів на руках, тому що не кожен клієнт йде у вбиральню, щоб помити руки, а відразу спішить собі по справах, тому тримайте обов'язково мокрі серветки під руками, це дає вам змогу, щоб клієнт відчув себе комфортніше. Ось, бачите, ось так кішка грає, тому пробуйте. Дякую, що дивитеся, дякую, що оцінюєте мої старання, мою роботу. Підписуйтесь на канал, я це дуже-дуже ціную і буду старатися як, якомога частіше ділитися з вами своїми роботами. Підтримайте мене, лайкайте це відео, так я буду знати, що це також для вас має значення.